Вітаю всіх глядачів прямого каналу. Програма «Репортер» в ефірі. Я Олександр Близнюк розповім про головні події в Україні, в світі на цю годину. В світі на цю годину. Громадян України серед постраждалих внаслідок вибуху в Парижі немає. Про це прямому розповів представник департаменту консульської служби ем зе ес Василь Кирилич. Потужний вибух у центрі французької столиці на вулиці Тревізо пролунав сьогодні зранку. За попередніми даними, постраждало щонайменше двадцятеро людей, двоє з них у критичному стані. На місці вибуху працювали пожежні служби, які ліквідували займання. Поліція тим часом просить усіх місцевих не наближатися до будинку і за першої можливості пропустити бригади швидкої допомоги. Як пише місцевий телеканал Бе Еф Ем Ті Ві, місцем вибуху стала пекарня, в якій наймовірніше рвонув газовий балон. Вибухова хвиля вибила вікна й в сусідніх будинках. Бойовики на Донбасі поранили двох українських військових. Про це повідомляє штаб. Загалом впродовж доби російсько-окупаційні війська сім разів порушили режим припинення вогню. З гранатометів і кулеметів великого калібру обстріляли селище Кряківка на Луганському напрямку. Стріляли в околицях Водяного, Лебединського і Гнутового на Маріупольському напрямку. Вогонь також відкривали по позиціях українських військових поблизу населеного пункту Новомихайлівка на Донеччині. Крім цього, бойовики обстріляли безпілотники місії О Б С Є в районі міста Попасна, йдеться в звіті спостерігачів. У цей час представники місії за допомогою дронів спостерігали за снігоочисними роботами на одній із автомобільних доріг. По дрону випустили шість автоматних черг. Українська армія отримає турецькі новітні ударні дрони. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Про закупівлю турецьких дронів глава держави домовився під час переговорів з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом у Стамбулі. Тепер угоду на закупівлю літальних апаратів підписало підприємство «Укрспецекспорт». Дрони оперативно-тактичного рівня в перспективі можуть бути доозброєні високоточними ракетами для знищення бронетехніки, інженерних та фортифікаційних споруд, а також морських цілей. Президент додав, що угода є частиною заходів із розширення військово-технічного співробітництва між Україною та Туреччиною і цілковито відповідає стратегічному курсу України в НАТО. Нагадаю, торік Сполучені Штати поставили Україні протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». За словами Петра Порошенка, вони виявилися ефективною психологічною зброєю, через яку російські танкісти, що воюють на Донбасі, відмовляються виїжджати на бойові позиції. За словами глави держави, постачання такої зброї – це ефективний символ підтримки України з боку міжнародної коаліції.
Москва хоче земельний коридор до окупованого Криму, тому Азовський регіон України представляє для неї особливий інтерес. Про це розповів командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв в інтерв'ю німецькому виданню «Вейнер Цайтунг». За його словами, ситуація на фронті стабільна та загалом контрольована. Водночас Росія використовує періоди припинення вогню на Донбасі, щоб перегрупувати свої війська. І це можуть підтвердити не лише українські військові, але й міжнародні спостерігачі. Наєв додав, що припинити конфлікт на Донбасі в змозі лише Москва, оскільки саме російський режим повністю контролює бойовиків так званих народних республік. Тому, на його переконання, саме Росія відповідальна за ескалацію конфлікту на Донбасі. вісімдесят п'ять років першому президенту незалежної України Леоніда Кравчука привітав чинний глава держави Петро Порошенко. Він наголосив, що саме за часів президентства Кравчука Україна почала відходити від Москви. І цей шлях відкрила незалежність України, проголошена з трибуни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Петро Порошенко також подякував першому президенту за підтримку тих, хто поставив на порядок денний питання про автокефалію Православної церкви України. Бо перші кроки до незалежної церкви були зроблені саме першим главою держави разом із митрополитом Філаретом.
Україні дуже пощастило з першим президентом. Але і вам, шановний пане президенте, дуже пощастило з Україною. Пощастило і в політичному житті. Ви мали справді патріотичну, державницьку опозицію. Прагнення ваших партнерів-опонентів В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, Івана Драча і багатьох інших великих українців іти геть від Москви допомогло і вам розпочати прощання з Російською імперією, яке ми завершуємо зараз.
Сьогодні в Україні ускладнення погодних умов. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. На заході та півночі прогнозують місцями хуртовини, пориви вітру та морози до восьми градусів нижче нуля. На дорогах країни ожеледиться. Синоптики додають, ускладнення погодних умов відповідають першому жовтому рівню небезпечності. А от у гірських районах центральної та східної частини Закарпатської області очікують значної сніголавинної небезпеки. Є загроза зсувів снігу на дороги. Наразі, за повідомленням рятувальників, знято обмеження для всіх видів транспорту в Кіровоградській області, а також знято обмеження у Миколаївській, крім однієї ділянки дороги. Натомість залишається обмеження на в'їзд великовагового транспорту до Кременчука та Кропивницького.
Кількість жертв у результаті негоди в Європі зросла до двадцяти однієї особи. Про це повідомляє видання Associated Press. Найбільше в Австрії та Швейцарії. Також два сноубордисти загинули від під лавиною у горах Пірин, що на північному заході Болгарії. Загалом потужні снігопади і мінусова температура вирують з минулого тижня. Через негоду було скасовано понад тисячу авіарейсів. Без електропостачання залишається понад сотня населених пунктів. Випав сніг і в Афінах. У місті Флорина стовпчики термометра опустилися до рекордних двадцяти трьох градусів нижче нуля. Метеорологічні служби наголошують, заморозки триватимуть щонайменше декілька днів. І на цьому мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже о п'ятнадцятій. Більше інформації на сайті прямого каналу prm крапка ua. Наш ефір триває, не перемикайте.